Так, під якою енергією пройде місяць? Сімка кубків. Карта каже про те, що в цьому місяці у вас буде великий вибір. У вас буде багато певних бажань. Тобто в цьому місяці у вас просто буде, ну, от якийсь такий необмежений такий вибір, куди б ви хотіли або поїхати, або щось отримати. От. Тобто буде багато мрій. Але справа в тому, що ніколи не погано мріяти, ніколи не погано чогось обирати. От. Але е, іноді, іноді можна в цьому застрягнути і нічого так і не вибрати, і просто залишитися в ілюзіях. Тобто мрії, які ніколи не збудуться. І це все через те, що складно обрати щось одне. От. Тобто в цьому місяці треба навчитися із багатьох можливостей, да, обирати щось одне спочатку. Так, ситуація на роботі. Дев'ятка жезлів. Ну, от на роботі буде така атмосфера, де вам прийдеться спиратися на минулий досвід. І тут ситуація, вона ну, не дуже така легка. Буде, може, буде багато роботи, і з-за цього буде втома, і з-за цього буде навіть боліти голова. От. Тому, е, ну і тут це може бути із-за того, от саме, да, що, ну, от будете мріяти, наприклад, поїхати у відпустку або щось таке.